Святий Миколаю.
Санточко.
Миколайчику. Санта Клаус. Санто.
Святий Миколаю.
Можеш подарувати мені велику парасольку, щоб рятувала всіх від ракет?
Святий Миколай, я хочу, щоб мій тато повернувся з війни. Дуже тебе прошу.
Зроби, будь ласка, так, щоб мама не була засмучена. Я люблю, коли вона усміхається.
Наш будинок в Авдіївці зруйнували росіяни. Ми були змушені переїхати до Тернополя. Ти зможеш зробити так, щоб іншим родинам не довелося кидати свою домівку і їхати кудись далеко.
Не хочу більше ховатися в коридорі, коли за вікном вибухи.
Можна цього року попросити у тебе мир? Ти зможеш? Обіцяєш? Я весь рік була чемною, слухала маму та вчительку. Будь ласка.
Зроби, будь ласка, так, щоб бомби та ракети зникли та війна закінчилася.
Санто, я дуже хочу повернутися додому в Україну.